Із сумом, але життєстверджувально. В Палаці культури 22 січня відзначили День Соборності України. Концерт складався з ліричних сучасних та народних пісень, поезії і хореографічних номерів. Окремою частиною заходу стало нагородження. Найщемливіший момент – мати полеглого воїна Андрія Лянцева Інга Анатоліївна отримала його посмертну нагороду – Орден «За мужність» третього ступеня. Військовий загинув 21 травня 2024 року біля Уманського Донецької області. Відзнаки у вигляді подяк міської ради отримали волонтери, активісти, інструктори, які допомагають воїнам у фізичній реабілітації. Серед нагороджених брати Артем та Андрій Баб'юки. Хлопці грають на музичних інструментах кожних вихідних біля ринку та збирають кошти для захисників.
Дивлячись, як військові працюють, то ми не втомлюємося.
Нагадайте, як ви почали цю справу?
Ми почали її на Покрову. В той день ми зібрали 6 тисяч гривень.
А я грав на барабані, а він грав на акордеоні.
Ми віримо, що буде перемога, і збираємо гроші для ЗСУ.
Ви якісь підсумки підбивали? Ну, рахували, скільки за весь цей час там плюс-мінус вдалося зібрати?
500 тисяч гривень.
Я дуже зворушена, я не очікувала, мені дійсно приємно, що нагородили, а саме головне, нагородили сьогодні хлопців, які завжди допомагають, які приймають участь у наших зборах. І зараз ми практично закрили черговий збір. І тобто ми на такому, знаєте, підйомі, і зараз я поїду вже забирати ті дрони. Для мене це дуже-дуже важливо. Я дуже зворушена і дуже вдячна за все, що люди бачать, пам'ятають. Це, приємно.
Свою першу нагороду під час урочистого заходу отримала волонтерка Крістіна Федотова.
Звісно, воно приємно отримати подяку, бо це якось трошки нагадує, що все ж таки ми робимо багато, бо постійно здається, що дуже мало робиш і хочеться якось збільшувати. Але якщо є подяки, то все ж таки воно якось цінується і дійсно воно є. Бо, звичайно, так зазвичай так забуваєш десь щось, що вже робив, там ще якісь цікаві такі нюанси.
В більшості глядачами стали школярі. Діти зараз на канікулах.
Як би там не казали, запросили примусово, але з сучасною молоддю, ну, по-іншому, ну, ніяк. Тому що їх витягнути з дому, особливо коли ще канікули в школі, взагалі вони не зобов'язані нікуди виходити. І ті, хто прийшли сьогодні, ну, я думаю, що честь і хвала їм, і якусь вони інформацію все-таки почерпнуть, навіть яку потім зможуть використати десь в школі, в навчанні, в спілкуванні. І це тільки плюс для них. Нехай шкодують ті, хто не прийшов, але <clears throat> Ті, які прийшли, дякую їм. І ми стояли от сьогодні в коридорі, коли всі виходили, і вони нам дякували, тому що їм сподобалося. Як не дивно це звучить, це такий більше захід публіцистичний, тому що тут документальні факти, відео, але тим не менше їм сподобалось. Я думаю, що від цього вони дійсно якусь інформацію залишать в себе десь там і колись нею скористаються, і будуть знати, що 22 січня – це важлива дата для нашої країни.
В холі Палацу культури триває виставка. Це гроші часів Української революції 1917-1921 років.
Тут представлені гроші, які побудували в Одесі того періоду. По них можна судити навіть, скільки разів у нашому місті мінялася влада і яка це була влада. Починаємо з того, що у нас тут представлені, їх не так багато, але гроші саме Української Народної Республіки, тобто уже незалежної держави. Це карбованці і гривні. Карбованці, гривні і шаги. Ось такі були одиниці грошові. 10 гривень і 50 карбованців. Далі представлені одеські гроші. Дуже таке дивне таке явище, але справа в тому, що оскільки в той час, це був надзвичайно такий буремний час, і грошей не вистачало як одиниці. І от великим містам, таким як Одеса, там, Київ, Житомир, дозволяли друкувати свої власні гроші.
Подивитися концерт до Дня Соборності повністю ви можете у програмі «Про тиждень».